Друзі, усім привіт! Я безмежно вдячна за те, що ви дивитесь мій канал, підписуєтесь, лайкаєте, залишаєте коментарі. Зворотній зв'язок дуже важливий завжди. Тому для вас я запроваджую нову осінню рубрику, яка називається топ три осінні страви. І перша страва в моєму топі – це суп Том Ям. Нам знадобиться кокосове молоко, паста том-ям, помідори, цибуля, печериці, креветка та кінза. Для початку в кастрюльку наливаємо трохи оливкової олії, додаємо пасту том-ям і обжарюємо пару хвилин. І ще один важливий інгредієнт, про який я забула, це вода. Нам необхідно чотириста мілілітрів. Паста почала вже добре обсмажуватись, додаємо води. Перемішуємо, щоб паста добре розчинилася. А бульйон вже закипів, тож ми можемо додавати креветку та печериці. Перемішуємо і даємо проваритися три-чотири буквально хвилинки. Інгредієнти вже добре проварилися, смаки перемішалися, тож можна додати цибулю і кокосове молоко. І перемішуємо. Чекаємо, поки закипить. А це розмовляє мій кулінарний помічник, який завжди готовий що-небудь з кухні, з кухні що-небудь тяпнуть. Наприкінці додаємо трохи лимонного соку, подрібнену кінзу. Даємо трошки супу настоятися і можна вже споживати. Що важливо, у всіх інгредієнтах до цього супу настільки різноманітний смак і вони так круто між собою поєднуються, що додаткових спецій у цей суп додавати не потрібно. Але це за смаком. Якщо ви відчуваєте, що вам не вистачає солі або перцю, або ще якоїсь іншої спеції, ви можете додати. А друга страва – це сирний крем-суп. Нам знадобиться картопля, цибуля, морква, часник, бульйон, плавлений сир, і ще один плавлений сир з кибочками та петрушка. І для початку розігріваємо пательню, додаємо на неї трошки оливкової олії і починаємо по черзі обсмажувати овочі. Спочатку цибуля. Цибуля вже добре підсмажилася, тому можемо її перекидати у каструльку. Далі будемо смажити моркву. Морква вже стала золотавого кольору, тож відправляємо її до цибулі. Додаємо трохи ще оливкової олії, обсмажуємо часник. До часнику додаємо картоплю.
Ти також хочеш з підписниками спілкуватись? Молодець. В картоплі починає з'являтися золотава скоринка, тому, не чекаючи, ми переносимо картоплю до інших овочів. Ставимо все це на вогонь, додаємо бульйон, так, щоб покрилися овочі. Ставимо на вогонь, тепер додаємо трошки солі, трошки перцю, трошки паприки, перемішуємо і чекаємо, поки овочі повністю зваряться. Тепер сюди можна додати зелень, плавлений сирок і добре-добре це все перемішуємо. Ще додаємо слайси чеддеру, також все перемішуємо. Тепер суп потрібно дуже добре перебити блендером для однорідності. Тільки подивіться. За смаком суп можна ще прикрасити підсмаженим беконом. Як скажіть мені, як таку красу можна не скуштувати? Смачного! І третій суп, без якого неможливо уявити осінь, це гарбузовий крем-суп. Для приготування гарбузового крем-супу я ось так крупним кубиком нарізаю овочі. Це гарбуз, це болгарський перець, кабачок, морква, помідор, цибуля і тут чесничок іще є. Усі ці овочі я приправляю оливковою олією, трошки солю, перчу. Загалом можна додати будь-які спеції, які вам подобаються. Я ще додам паприку, трошки коріандру і суміш трав. Тоді усе це накриваємо фольгою, ставимо в духовку запікатися при двохстах градусах сорок п'ять хвилин.
Gentle and true, colors of heaven painted in you. Beauty in silence,
Тепер розсипаємо всі овочі у каструльку. Тепер сюди додаємо бульйон, кокосове молоко і усе перебити погружним блендером.
In our
Готуйте і куштуйте. Смачного!